Глядачі-підписники, усім привіт! Настав той день, коли я готовий показати свого чотирьохколісного коня. Тому що дача — це дуже круто. Обробіток ґрунту мотоблоком на дачі — це супер. Посадка картоплі і потім вибирання картоплі — це також класно. Але ж чим ми привозимо посадкову картоплю? Чим ми відвозимо викопану картоплю? І чим, власне, ми добираємось на цю дачу, зараз ви побачите. Зустрічайте! Ford Sierra вісімдесят восьмого року. Не будемо зупинятися саме на моделі Ford Sierra, а зупинимося на даному екземплярі. Що ж ми отримуємо в наш дві тисячі двадцять п'ятий рік від автомобіля вісімдесят восьмого року? По-перше, він тримається купи. По-друге, в нього всі двері, багажник, капот, навіть люк відкриваються. Я не просто так зупинився на цьому моменті, тому що не у всіх автомобілях цього року, та навіть молодших, відкриваються всі двері. Тому це плюс. Включено? Обов'язковий атрибут кожного нефермерського автомобіля – це верхній багажник. Він не просто свистить на швидкості звище шістдесяти кілометрів на годину, він може бути дуже корисний в господарських питаннях. Включено? Невід'ємною частиною кожного автомобіля є його багажне відділення. В даному автомобілі зручний проєм, адже це хетчбек, є трансформація салону у вигляді опускання сидінь, і це максимально зручно, знову ж таки, в господарських питаннях. Включено? Салон даного автомобіля зберігся до нашого часу в нормальному достойному стані. Торпедо не потріскане, всі органи керування працюють, всі передачі вмикаються, стоянкове гальмо, тобто ручник, працює. Навіть всі чотири вікна відкриваються. Так, це ручні склопідйомники, але вони працюють. Салон взагалі просторий, чотири людини комфортно себе почувають в ньому, і все, що не вмістилося в багажник і на верхній багажник, ми можемо розмістити в салоні. Мій досвід експлуатації даного автомобіля тридцять тисяч кілометрів. Більше двох років, майже три роки я його експлуатую.
По Блаблакару виставлено кілька десятків поїздок. Всі відгуки плюс-мінус позитивні, ніяких негативних відгуків не було. Тому автомобіль тримається, автомобіль возить, автомобіль переміщує з точки А в точку Б. Плюс-мінус комфортно, плюс-мінус швидко. Тому що на спідометрі двісті сорок кілометрів на годину. Вдумайтесь, вісімдесят восьмий рік, двісті сорок кілометрів на годину. Включено? Позаду місця також достатньо. Я сів за собою, у мене відрегульоване переднє крісло на зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. Воно відсунуте майже повністю назад, мені так комфортно для керування педальним вузлом. І в мене ще тут, в принципі, трохи місця є. Нема підлокітника. Це незручно. Але що поробиш? Аби не було верхнього багажника, я б міг би вилізти через даний люк, але зараз цього не буде. Люк відкривається, все в цьому плані нормально. Під капотом двигун двохлітровий, карбюраторний, восьмиклапанний. Це все, що я хочу зараз про нього сказати. Та я ж типу вийшов з кадру, ти машину знімаєш. Включено? Якщо хочете детальний повноцінний огляд даного автомобіля, пишіть в коментарі і знімемо огляд цього коня. Ну, буває. Все-таки вісімдесят восьмий рік. Мінус даного автомобіля один. В ньому немає підстаканників. Покажи, будь ласка, полік.
Та ладно, це ж нічого.
А отака підсвітка ось. <laughs> Смачний був чай.
Ну, це не розлився.
Один не розлився? Вподобайка кришечкам від АТБшних стаканчиків. Пишіть, які автомобілі в своїх господарствах використовуєте ви і чи приносять вони вам задоволення. Тому що наш автомобіль однозначно приносить задоволення.
Викручуємо свічку. Так, отака у нас свічка з першого циліндра. Ну, сказати, що я в шоці, нічого не сказати.
A few moments later.
Шкода бревнишка. Підемо інше шукати.